Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. СумДУ покращив свої позиції в міжнародному рейтингу Times Higher Education World University Rankings.
Ректор СумДУ Василь Карпуша розповів про особливості навчання в умовах воєнного стану.
СумДУ разом із німецькими партнерами провели конференцію «День стійкості».
Вчена рада СумДУ обговорила військово-патріотичний напрямок діяльності.
СумДУ покращив свої позиції в міжнародному рейтингу Times Higher Education World University Rankings. Рейтингова агенція у сфері вищої освіти Times Higher Education оприлюднила рейтинг найбільш успішних університетів світу за галузями знань. СумДУ увійшов одразу до трьох галузевих рейтингів. Наш університет покращив свої минулорічні позиції у галузях бізнес і економіка топ-251-300 серед університетів світу, фізичні науки та інженерія топ-301-400. У кожному з галузевих рейтингів СумДУ займає першу сходинку серед закладів вищої освіти України.
Ректор СумДУ Василь Карпуша розповів про особливості навчання в умовах воєнного стану. Він розповів Українському радіо Суми про реалізацію змішаної форми навчання в університеті. Також пояснив, чому першокурсники бакалаврату і магістратури почали навчання пізніше, ніж зазвичай. Загальний прийом до університету в цьому році на 32% більший у порівнянні з минулим. Наразі в університеті є студенти, які з початком повномасштабного вторгнення вирішили стати на захист України. Такі здобувачі мають право на академічну відпустку, за ними зберігаються бюджетні місця. Також, хто навчався за контрактною формою, будуть переведені на бюджет після повернення до навчання. У кожного свій фронт, ми тримаємо освітній. І передусім наша відповідальність перед студентами – надати їм якісну освіту, зазначив Василь Карпуша.
СумДУ разом з німецькими партнерами провели конференцію «День стійкості. Чого ми можемо навчитися в кризовій ситуації». Захід відбувся в онлайн-форматі. Учасники заходу обговорили, що означає стійкість у контексті вищої освіти і які висновки ми можемо зробити з останніх криз. Міжнародна конференція відбулася в рамках проєкту «Мультиплікаційні тренінги для адміністраторів вищої освіти в Україні». День стійкості був організований СумДУ разом з німецькими партнерами – Університетом прикладних наук міста Мюнстера та університетом імені Готфріда Вільгельма Лейбніца міста Ганновера.
для менеджерів вищої освіти. Цей захід відкрив перспективи подальшого співробітництва СумДУ з німецькими та українськими партнерами щодо підготовки спільних грантових проєктів у рамках потужних міжнародних програм.
Вчена рада СумДУ обговорила військово-патріотичний напрямок діяльності. Голова вченої ради СумДУ Анатолій Васильєв наголосив на важливості перегляду підходів до військово-патріотичного виховання після початку російської військової агресії. Також була визначена роль Центру військово-патріотичного виховання. Це активізація навчально-тренувальних занять зі студентами та школярами в гуртках і секціях. У своїй доповіді проректор Олександр Бріжатий акцентував увагу на роботі колективу з початком повномасштабної війни. Інформаційна робота на міжнародному рівні та волонтерська діяльність були організовані з перших днів. Частина працівників університету вступили до загонів тероборони та військових формувань. Після звільнення від окупантів Сумщини волонтери СумДУ допомагали відновлювати житлові будинки мешканцям постраждалих районів. Ректор СумДУ Василь Карпуша відзначив активну участь університету у проєктах військової тематики, подякував колективу за внесок у боротьбу за територіальну цілісність України. Також вчена рада затвердила стратегію розвитку бібліотеки СумДУ на 2023-2027 роки.
СумДУ тримає освітній міжнародний фронт у Нігерії. Заступниця начальника управління міжнародного співробітництва Сумського державного університету Тетяна Майборода здійснила робочий візит у Нігерію. Під час нього відбулися зустрічі з міністром закордонних справ Нігерії Джофрі Онаньєама, постійним секретарем Міністерства освіти Нігерії Девідом Адеджо, а також міністром охорони здоров'я Нігерії Осаджі Охаханіре. Обговорювалися питання навчання нігерійських студентів під час воєнного стану, визнання дипломів випускників 2022 року, залучення студентів до програм академічної мобільності та форм змішаного навчання. Тетяна Майборода провела зустрічі зі студентами СумДУ, які наразі знаходяться в Нігерії, та їхніми батьками. Також поспілкувалася з ректором і колегами з партнерського університету Бінхам щодо поглиблення та розширення співпраці. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.